дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцятого року у селищі Юр'ївка, нині це Луганська область, народився Микола Руденко, письменник, засновник Української Гельсінської групи, політв'язень радянських концтаборів. Коли Миколі було шість років, його батько, Данило Руденко, загинув під час трагедії на шахті. Через рік хлопця спіткала іще одна біда – під час дитячих баталій йому підбили ліве око, яке на довгий час осліпло. Дитинство Миколи пройшло під знаком нового життя. Він запам'ятав і перші розкуркулення, і колгоспи, куди довелося здати коня, корову і пару волів, і голод тридцять третього. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році вступив на філологічний факультет Київського університету імені Шевченка. Провчитися довелося всього два місяці, наближалася війна, і всіх першокурсників мобілізували. Попри виявлену сліпоту, він добивається мобілізації, потрапляє до кавалерійського полку і навіть бере участь у парадах на Червоній площі перед Сталіним. Якби не пройшов військового, а відтак, окопного загартування, не повернувся б із концтаборів, як не повернулися мої побратими Василь Стус чи Олекса Тихий, напише він пізніше у своїх спогадах. четвертого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року в перших же боях під Ленінградом Руденко був тяжко поранений розривною кулею впоперек. Лікарі навіть не сподівалися, що він зможе ходити. Вижив у блокадному Ленінграді, потім був політруком прифронтового госпіталю. З війни повернувся з орденами Червоної зірки, Вітчизняної війни першого ступеня та шістьма медалями. З таким послужним списком та добіркою віршів. З походу. Руденко був прийнятий у тисяча дев'ятсот сорок шостому році до спілки письменників. Був секретарем парторганізації, однак входить у гострий конфлікт із тодішнім головою спілки Олександром Корнійчуком, ставши на захист Зінаїди Тулуб та відмовившись підтримати кампанію винищення єврейської інтелігенції. Руденко іде з усяких посад, добровільно позбувшись таким чином усіх привілеїв радянського істеблішменту. Певне прозріння прийшло після двадцятого з'їзду ка пе ер ес та розвінчання культу особи Сталіна. Руденко починає по-новому штудіювати «Капітал Маркса» і приходить до висновку, що його теорія додаткової вартості хибна, бо ця сама додаткова вартість створюється не над експлуатацією робітника, а сонячною енергією, через фотосинтез, поєднаною з працею селянина і його худоби на землі. Своє бачення цієї проблеми Руденко виклав у філософських працях «Економічні монологи» та «Енергія прогресу», а згодом у романі «Формула сонця». Руденко пише лист Хрущову, критикуючи партійну систему, виступає на відкритих зборах. Пошуки справедливості привели Миколу до міжнародної амністії та тісних контактів з російськими дисидентами, в першу чергу, з Андрієм Сахаровим.
вісімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року його арештовують вперше за правову діяльність, але ще під час слідства у зв'язку з тридцятиліттям перемоги його амністували як учасника війни. дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року на квартирі Сахарова в Москві Руденко провів прес-конференцію для іноземних журналістів, де оголосив про створення Української Гельсінської групи. До неї також увійшли генерал Григоренко, Оксана Мешко, Олесь Бердник, Левко Лук'яненко, Олекса Тихий, Микола Матусевич, Мирослав Мартинович, Ніна Строката. Того ж вечора квартира Миколи на другому поверсі в Пущі Водиці під Києвом була закидана цеглою. двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року був проведений обшук, під час якого знайшли підкинуті тридцять дев'ять доларів США. Вирок – сім років таборів суворого режиму та п'ять років заслання. Публіцистичні статті, художні твори, усні висловлювання Миколи кваліфікувалися як наклепницькі, з книгарень та бібліотек вилучили усі книги. Звільнившись у грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, Микола із сім'єю добиваються дозволу виїхати до Німеччини, а звідти – до США, де Микола Данилович працює на радіостанціях «Свобода» і «Голос Америки», очолює зарубіжне представництво. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року Філадельфійський освітньо-науковий центр визнав Миколу Даниловича українцем року за непохитну стійкість в обороні національних прав українського народу і його культури. У вересні тисяча дев'ятсот дев'яностого року його реабілітували. Останні роки жив у Києві. Помер першого квітня дві тисячі четвертого року. Похований на Байковому кладовищі.